Друзі, перед цим відео ви виразити слова подяки тим, хто допомагав хлопцям зібрати на пікап. От, е, дуже вам вдячний. У хлопців вже є пікап, і вони їм користуються. Все буде Україна. Вам гарного перегляду. Насолоджуйтесь.
Розвідники десантно-штурмових військ з радістю хочемо відзвітувати про покупку повнопривідного позашляховика Nissan Pathfinder та причепа до нього та висловити слова подяки усім, хто нам допоміг. Окремо хочемо подякувати Савківу Роману, турагентству «Відвідай» в обличчі Марії Касьянов, громаді Неданчичі та Володимиру Бондарчуку, усім, хто живе з Україною в серці та тримає стрій разом з нами. Ви ще на один крок приблизили нашу перемогу. Слава Україні!
Друзі, доброго дня всім. Гарної роботи. Розповісти трішки нюанс з доставкою. Я думаю, що дуже багато людей не знає. І якщо я це вам розповім, то я думаю, що ви трішки більше будете заробляти. Тож, ви загруз салона, доставка. Або е, людина їде з багажом і е, у вас загружається салон, отак от як у мене зараз, то це доп. Послуга, яка коштує тридцять гривень. Але коли ти везеш доставку, то треба спитати спочатку у людини, яка відправляє, чи вона згодна, що е, їй буде нараховано плюс тридцять гривень. Якщо не згодна і ви вже поїхали, то ви поїхали без тридцяти гривень, вам ніхто їх не заплатить. От. Але після того, як ви узгодили, то до неї передзвонює оператор. Тобто ви до оператора дзвоните, потім оператор до неї дзвонить. І таким чином наша поїздка затягується. Затягується на невизначений термін, бо дозвонитися можна або за хвилину, або за п'ять, або за десять, або за п'ятнадцять. Так, я закінчив поїздку цю, закінчив доставку вже як, мабуть, хвилин двадцять. От, це все весь час я розмовляв з підтримкою, дзвонив вже в офіс. Коротше, така цікава історія, це, це капець. Я подзвонив оператору підтримку, вона мені сказала, що типу, за... треба вам узгоджувати це перед початком поїздки. Якщо не погодиться замовник, то, чи відправник, то ви, типу, нічого не отримаєте. Окей. Або ж ви відмовитесь, або ж ви поїдете по тому тарифу, по який, типу, встановлено. Окей, кажу, добре, тоді що мені треба робити? Вона каже, треба подзвонити е, Замовнику або відправнику, ну, коротше кажуть, хто платить. І спитати, згодний вони чи не згодний. Е, я подзвонив. Е, там жіночка погодилась. Погодилась, каже, да, без питань, типу, тридцять гривень, це не, не ну, фігня. Я згоден, що це фігня, але, ну, плюс до копілочки і чому я маю послугу. Є така послуга, значить є така послуга, за неї треба, ну, заплатити. От, е, е, передзвонив знову в оф-, ну, в підтримку, сказав, що вони погоджуються. Кажу, до вас додзвонитись це капець. Просто я дзвонив по, на лінії, висів по п'ять-шість хвилин. От, я вже під'їжджав, вже мен-, я вже заїхав на вали, а треба було на Глибочинську відвести доставку. А вона каже, добре, я зараз передзвоню замовнику і спитаю. Окей, кажу, давайте, вона ж погодилась. А тим часом я вже під'їхав, подзвонив замовнику, вона вийшла, забирає цю доставку, каже, що до мене дзвонили, я там все погодилась, вони вам доплатять тридцять гривень і типу дякую. Окей, дякую вам, до побачення. Сідаю в машину, їду. Їду, протягую десь до мечеті, якщо ви знаєте, на Лук'янівській. На Львівській, да? Чи на Лук'янівській? Ну, коротше, зверху. Над Глибочинській. І, коротше <laughs> кажучи, дзвонить мені якраз підтримка. З підтримки ця Світлана. Світлана, тобі привіт, дуже великий. І каже, ви знаєте, вам не погодились. Не погодили е, доплату. Я кажу, чекайте, як не погодили, якщо е, жіночка мені тільки, тільки що сказала, що все ок, вона погодилась, е, і ну, доплатять. А вона така, а, ну тоді треба було попереджувати е, перед початком поїздки. Кажу, чекайте, то вирішить вже собі, е, чи, чи я маю попереджувати, чи вона не погодилась, чи що, що відбувається. Коротше, все, все, до побачення. Типу, і кинула слухавку. Я ще раз передзвонюю, і, ну, з, з надією на те, що е, зараз потраплю на іншого оператора, і він мені все-таки роз'яснить. Ні, я попадаю на неї знову і кажу, чекайте, а можна мені старшого менеджера по підтримці? Ну ні. Кажу, як ні? Ні. І все. Кажу, а як ні? Ну, дайте мені старшого, щоб він послухав вашу розмову з клієнтом і вирішив, і почув, що вона відмовилась від доплати. Бо це вже, ну, принципово не в грошах, ну, справа. Це вже принципово в тому, що ви мене дурите. Коротше, я вам все сказала. До побачення.
Я передзвонив знову уже в офіс. З офісу мене переадресували. Я не знаю, як закінчиться ця історія, але історія така, що вона повчальна для того, щоб ви знали, що попередньо треба попереджувати людину і не починати поїздку з загрузом в салоні. Бо це коштує грошей. А тридцять гривень доплати це, я рахую, добре, добре замовлення. Бо замовлення коштувало сто шістдесят гривень, а якщо б ще тридцять гривень, то це було б сто дев'яносто, і це було там дванадцять кілометрів з Видубичів на Глибочинську. То це, я рахую, дуже круте замовлення. Але ж мені витріпали нерви, і мені дуже неприємно було працювати з цією службою. Так що дякую, але я гадаю, що ця ситуація вирішиться і якось воно то буде. Все, всім гарного дня, слава Україні, будьте здорові!